Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про матеріально-технічну підтримку мобілізованих українців ми запитаємо в керівника штабу Національної гвардії «Громадська ініціатива» Володимира Волкова. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, перше питання, воно дуже болюче для усієї країни. Це антитерористична операція, вона триває, і на сьогодні є повідомлення про бойові дії і втрати з боку українських військових. На вашу думку, як людини військової, чи є ефективною ця антитерористична операція і чи варто її продовжувати?
Ну, з моєї точки зору, знаєте, як у нас в структурі є такий формат чи порядок, якщо є вже наказ, то наказ виконується. Тому я цілком і повністю підтримую те рішення, яке вже прийнято керівництвом держави і керівництвом міністерства одного і іншого про проведення антитерористичної операції. Ефективність її мають давати фахівці, оцінку ефективності, але, але я можу сказати про те, що саме головне, що я знаю, що наші хлопці роблять все можливе і віддають всі свої сили і життя за, на, поклали на виконання своєї місії. Місія непроста, потрібно сьогодні відрізнити і, по-перше, всередині в собі і серед своїх товаришів сформувати таку стійку позицію, зрозуміти, що у нас з'явився ворог, і е, такі балачки, як там е, незадоволення чи сепаратисти, вони вже не проходять. Ми маємо справу з реальними терористами. Тому проведення антитерористичної операції наразі є е, точно е, потрібно і точно е, необхідно довести її до фінального кінця, тобто отримати перемогу усіх, всіх.
От яким має бути цей фінальний результат, щоб можна було звітувати про успішне завершення антитерористичної операції?
Ну, як я і кажу, щоб завжди потрібно визначити для себе мету. Мета сьогоднішньої влади, з моєї точки зору, сьогоднішньої ситуації в Україні – це позбавлення ворога. А для цього треба відзначити, що в нас нема сепаратизму, у нас є прямий ворог, прямий, який використовує незадоволення населення і якісь хвилю, дух перетворень, змін. І на цій хвилі намагається зробити, сформувати якусь фальшиву ідею про те, що там відбуваються події, як волевиявлення людей. Це не так, це прямий тероризм. І антитерористична операція є якраз тим, тими ліками, які зараз потрібні ці, цьому краю.
Повертаючись до головної теми нашої програми – матеріально-технічного забезпечення мобілізованих, це теж питання цікавить багатьох, адже збирали усією Україною, можна було навіть перерахувати кошти, і це дійсно робили дуже багато людей. На вашу думку, на якому рівні зараз це забезпечення?
Ну, як, якщо хтось пам'ятає мої попередні виступи, я казав, що військова машина наша заглохла. З Божою помочю і з помочю українських людей і уряду вона була заведена, і ми почали отримувати якісь сьогодні матеріально-технічні засоби. Нові машини, Б Т Ри, отримали допомогу, спонсорську допомогу чи гуманітарну допомогу. Два дні назад заїхав великий вантаж від НАТО. Ми отримали бронежилети. Ну, я точний перелік не знаю, але знаю, що такий вантаж прибув, і він якраз зараз роздається військовим і, і так далі. Тому та користь, яка була від збору коштів, вона наявна. Інша справа, наскільки її ефективно використовують. Звичайно, що в нас є такі непоодинокі факти, коли ми чуємо про те, що, наприклад, були от на засіданні уряду Арсеній Петрович Яценюк, який сьогодні, до речі, є іменинником, з днем народження йому сьогодні сорок років виконується. Вчора в Миколаєві підняв питання, що на зібрані кошти купили наручники і гумові кийки. Ну, скажіть нам, будь ласка, для чого нам наручники і гумові кийки? Все, Янукович ушов у відставку. Давно. Тобто ми живемо вже в іншій країні. Тому я думаю, що в Міністерстві оборони треба подумати, кому потрібні ці гумові кийки і наручники. Тому і чи на вісім мільйонів куплено простиней. Подається це, це під те, що нема перев'язочного матеріалу. Теж не вірю в це. Тому використання, я думаю, за використанням був би, було б непогано влаштувати якийсь громадський контроль. Ми пропонували об'єднати Міністерстві оборони громадську раду, Міністерстві внутрішніх справ громадську раду. І зараз громадський штаб, який створений при Національній гвардії, зробити такий об'єднаний, об'єднану раду оборони від громадськості, яка би могла би проводити громадську експертизу цих дій. Бо дійсно, навіть новий закон, який сьогодні проєкт подається Кузьмуком і Гриневецьким, ви знаєте про, про цей закон, який подається, е, крім е, позитивних е, якихось е, позитивних дій, на, на мою думку, має одну негативну частину, де виключено повністю громадська експертиза тих е, речей, навіть закон, того ж закону, який сьогодні пропонується. Тому контроль громадськості за тим, як використовуються гроші, вибачте, від громади, громада ж дала ці гроші. Тому громадськість має обов'язково контролювати, яким чином йде закупівля. Не заборонити той вже вжитий чи звичаєвий формат, який залишився ще від старої влади, коли одна фірма поставляла все і не за завишеними цінами і так далі.
Чи відомо на сьогодні, скільки громада зібрала коштів, які це суми?
Остання інформація, яка була у мене, це було е, близько ста двадцяти мільйонів гривень. Остання інформація, е, який стан сьогодні, це знову після, е, після того, як з'явилося, з'явився формат збільшення цих коштів, негайно це стало е, таємницею. У нас все, що формується в якості якогось потоку, зразу стає таємницею. Таємницею як від громадськості, від, як публічна інформація, таємницею, це так, таємницею стає і для органів громадських, які мають контролювати цю діяльність.
На цьому тижні Верховна Рада України з третьої спроби ввела пільги для мобілізованих українців. Наскільки необхідним і е, цей закон був для військових, наскільки ви його чекали?
Ну, я якраз про цей закон і казав, що закон Кузьмука-Гриневецького, ви це, це, це маєте на увазі. Я вибачаюсь, там ще у нас є представник «Свободи», представник БЮТа, я всіх поважаю, я просто, щоб не витрачати час, кажу першого і останнього, да, із авторів. Тому цей закон дуже своєчасний, він дуже потрібний, але є дві речі. Перше, незрозуміло, чому відмовились від громадської експертизи, те, те, на чому я полягав і сказав, що це неможливо проводити такі речі, бо відмова навіть на рівні закону від громадської експертизи тягне за собою потім е, таку скриту форму е, закупівлі, е, зловживань е, при, е, при е, оформленні якихось тендерів і так далі, і так далі. Якщо б це було з самого початку, тобто треба все робити вірно, з самого початку. Оце е, пропозиція, ну, тобто і зауваження є по, по тому, що відмовились від громадської експертизи, і друге зауваження, не дуже зрозуміло, як в цьому законі сформована е, ситуація по е, вилученню транспортних засобів.
Це одна з найтаких суперечливіших норм.
Абсолютно, абсолютно.
До речі, з, з цього приводу я хотів вас запитати, ваша оцінка, навіщо військовим потрібні приватні саме автівки?
Ну, зараз я, я повернусь до цього. Тобто оці дві речі в законі для нас не зрозумілі. Відсутність громадської експертизи і вилучення транспортних засобів, але дуже багато позитивних речей. Таких позитивних речей, як, які пов'язані з навчанням студентів, які пов'язані з компенсацією якихось витрат наших добровольців, мобілізованих, які не можуть і в ситуації з кризовим станом країни не можуть заробити гроші і скомпенсувати свої фінансові, фінансові зобов'язання, особливо перед банками. Ми з вами розуміємо, як працювали і працюють банки, бо вони ще працюють в старій системі. І це дуже позитивні речі. І ці речі дають якусь впевненість молодої людини, яка йде захищати державу і свою країну на те, що він не залишиться на вулиці і без копійки. Але оці дві речі, які, про які ми казали, про громадськість і про вилучення транспортних засобів, вони виглядають як, ну, знаєте, зліплені дуже на скору руку.
не розбираючись, для чого це робити. І я думаю, що це вплив якоїсь лобістської групи, якій потрібно було якісь, якісь свої речі робити. Не хочу розповсюджувати конспірологію якусь, але мені особисто це дуже не подобається. Особливо компенсація, коли у нас є перше рішення про те, що це вилучається рішенням місцевої адміністрації, а формат компенсації замилений зовсім, буде розроблений якийсь матеріал чи розроблений якийсь нормативний акт, це регуляторний акт Кабінету міністрів, яким чином буде формуватися компенсація. Ми знаємо, що таке війна, і на війні що, ми, що залишиться з тої автівки, на яку людина збирала все життя.
Я нагадаю глядачам, як звучать ці норми. З приводу автівок: забезпечити безоплатне вилучення транспортних засобів у юридичних та фізичних осіб для потреб держави під час мобілізації. І ще деякі норми, які ви згадували, законодавчо закріп... закріплені кредитні канікули для мобілізованих, це, власне, хто має кредити в банках, так? І приватні підприємці звільняються від сплати та подання звітності. А от стосовно такого пункту, з держбюджету буде нараховуватися середній заробіток мобілізованих. Про яку зарплатню йде мова і звідки береться ця середня? Це середня по загально по Україні чи від тих, де люди працювали раніше?
Ну, таке поняття, як середня заробітна плата, це знову мильна дошка, на яку можна наступити, не зрозуміти. Це знову сформування якогось, якої, якоїсь площини чи майданчику для зловживань. У нас є мінімальна заробітна плата, до речі, на яких по адміністративному кодексу нараховуються штрафи і так далі. Було б запропоновано дуже б непогано там сто чи тисячу мінімальних заробітних плат нарахувати на час, на час проведення, на, на час мобілізації. А коли йде мова про середню, то у нас з'являється можливість підійти до прапорщика, запропонувати йому якусь, якусь вигоду для того, щоб він нарахував йому середню. Середню по чому? Середню температуру по палаті чи середню температуру по е, е, території України? Тобто це знову питання, яке подано як на швидкоруч, якби не було часу під е, загрозу, а е, з моєї точки зору це формальне е, застосування в законі зловживання.
Ще одна норма, яка, напевно, не буде викликати суперечок, але ваша оцінка – підвищити мотивацію щодо проходження служби у військовому резерві громадянами України в мирний час та на особливий період. Як саме будете підвищувати мотивацію?
Ну, по-перше, мені дуже подобається в законі норма, що коли Тобто людина, яка мобілізована, вона має переваги залишитися працювати по контракту. Це дуже важлива річ, бо якщо людина отримала імпульс і пішла в, на мобілізацію, мало того, виявила свій, свій такий настрій і бажання це робити, і це може, ну, явно від сто відсотків це людина, яка потрібна армії, яка дійсно може бути потім працювати по контракту. Оцю норму я підтримую повністю, вона дуже, дуже потужна норма. А льготи, які будуть отримувати військові мобілізовані, ну, їх треба прописувати дуже конкретно. Ну, візьмемо, наприклад, Національну гвардію Америки. Там абсолютно сім-вісім пунктів, які, ну, як знаєте, як, як шкала, як стовп, не, непоколебімі. Вони йдуть з початку її формування до сьогоднішнього дня. Він має такі переваги, які його мотивують на те, щоб він віддавав свій час, своє, свою роботу і своє життя державі.
Одна з останніх заяв голови Верховної Ради Олександра Турчинова щодо обороноздатності нашої країни, він сказав, що на сьогодні кістяк дієвої армії в Україні сформовано. Ви розділяєте такий оптимізм і чи здатна сьогодні українська армія все ж таки захистити Україну?
Я розділяю повністю цю тезу, але, як завжди, я би додав тільки два, два слова. За рахунок активної частини громадськості. За рахунок тих загонів самооборони, які влилися в Національну гвардію, за рахунок тих людей, які були мобілізовані і перші пішли в військкомати. Да, за рахунок цього створена частина, яка сьогодні є боєздатною і захистить Україну. В будь-якому випадку Україна ніколи не, не буде мати поразку, вона буде мати тільки перемогу, бо український дух нездоланний. Ми маємо ген волі і ген перемоги, це в українстві завжди, ми нездоланні. Тому всі спроби будь-якого агресора пред'явити нам якісь територіальні чи фінансові, майнові чи інші якісь претензії, вони завжди закінчаться поразкою агресора.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, що про стан Нацгвардії ми запитали в керівника штабу Національної гвардії «Громадська ініціатива» Володимира Волкова. Залишайтеся із парламентським, далі буде.